Давно я на такому гамніщі не їздив. Це, конечно, що то з чим-то, чуєте? Став на ступеньку. Вона чуть не відвалилася, ну то півбіди. Еле я себе запхав в цю кабіну. Алькантара, потолок, всі дела. І це- Отак. Заліз я, значить, сюди. Ну, опыт є, дупля отбив, як цього ручника відстібнути. Да. Розібрався, як патефона настроїти. Тут двісті-сто можна на ньому навалювати. Страшний апарат, конечно. Шукаєш педаль газу, жмеш на тормоза. Ну це нічого, я головне, що ви поняли. По привичці першу дав тако газку, як стартанув, чуть зуби об руль не вибив. Юмористи якісь, бачите, начепили трям, трямпочку. Я покажу, в чому прикол. Дивіться, де тут перша. Як включається. В общем, включив задню замість першої. Е, Коробка ширворот нарвирворот. Страшна машина, конечно. Хай Бог милує. Їде вісімдесят по трасі, ловиш по всій дорозі. Мене тільки що мусора шарахались. Чуєте, серед італійців все-таки теж є ці отморожені. Як їх по-другому не назвеш. Сьогодні, ну от зараз, щоб ви понімали, вроді як розпогажується потрохи. Але вітрисько таке. Ну, сьогодні робили до обіду, ну вітер був сильніший і дощ ішов. От. Але щоб ви розуміли, навіть я так конкретно замерз, промерз. Прям, що я сказав, що холодно, знаєте, для них це нонсенс якийсь. Що мені і холодно, то обично я якби з них прикол тяну, я кажу, ви ще не бачили, що таке холодно. А ці все одно ну, катаються, чуєте? Колян, це ж у тебе такий самий костюм? У мене все, жировий костюм, мені нічого не страшно, мені навіть вдіватися не треба. І що, і вітрисько таке, що навіть все професіонали повиходили. Ну я тако тільки що стояв, дивився сам, то вони постійно падають, тобто вони не можуть зловити вітер. От. Але гарно, да? Подивіться, як гарно. Дуже гарно. На ньому як їдеш, я не знаю, його так вітром колихає. А прикол в тому, що я сижу, виходить, за колесом, тобто на колесі, навіть за ним. І його тако гайдає всю дорогу. В общем, такий веселий атракціончик. А, тут все закрито. Ё-моё.
Allora non devo toccare.
Я вже переживав, що щось случилось. На фоні об'явив.
Клас, аж настроєння піднялося. Дайте, хто до нас тільки що приходив в гості вітати з бабою Наталією. Mia mamma, mia sorella, tutta mia famiglia. Е? Календарики приніс. Есть якісь мысли по, цей, по этому поводу? На букву Гайморит. Привет, банда. Сьогодні прям якийсь день приятних цих е, встреч і приємних е, подарунків. Ну, вообще, сьогодні про італійців буду говорити тільки хороше. От. Ну, реально, два таких момента, яких мене от реально сьогодні удивили. Це прям, я до сих пор сижу про це і думаю, да? Е, значить, дивіться, є такий момент, е, що у нас же ж е, Чайка йде на пенсію. Ось буквально день-два. Е, ну, він якби, типа, офіційно е, в кінці января, по-моєму, уходить. Але ж, знаєте, там накопилося отпуски, шмотпуски, ще плюс якісь ці праздники туди-сюди, і їх же ж треба всі відгуляти, там всі, що які дні там були. Тобто він та, і так зараз там то день є, день нема. Ну, от, і він хоче, щось Лука мені строче, е, скидає ці. Е, значить, е, оці ж всі дні треба ж відгуляти. Ну, правильно, що вони за- будуть завалюватись. От, і уходить на пенсію. Але тим не менш, тим не менш, він дзвонить, сьогодні прям паніку підняв зранку. Ми приїхали на Вольтрину по, по другим ділам, а не він, от у мене там типу е, ламається машина. А він робить зараз вже не сам на, на цій машині, а з напарником, типу, в дві зміни. Тобто хтось робить з шести ранку до двох часов дня, от, а хтось робить з двох часов дня до восьми часов вечора. Ну і тобі осталося два дня. <laughs> Ну вже їзди там, не їзди, що тобі, ну таке. Ну сказав, що поламався. Ні, а він там прям хлопці, треба зробити. Тобто до останнього дня чувак от прям такий, знаєте, якось відповідальний за свою машину, за, за це все. Як, як на мене, це, ну, в Італії для мене це взагалі дивно. Не то, що в Італії, я просто думаю, даже це для любої людини в будь-якій країні, мабуть, дивно. Ну, я просто по собі, може, я сужу, знаєте, по своїм колишнім роботам, по своєму опиту, по тому, що я бачив від інших людей. Вже людина, якщо вона там її звільняють, Чи вона е, звільняється. Та там, навіть якщо вона просто вирішила міняти роботу, починає шукати нову, вона вже все, вона вже на старій нічого не робить. Ну що, не так? Ну, от. А отрабатывать два тижні вже там прекрасно понимають, що не работодатель цього работника не напрягає, не работник вже не напрягається. Тобто він, ото, знаєте, ходить для галочки на ту роботу. Там уже від нього чогось дождатися, якщо там щось треба, ну, від нього щось залежить, то це вже можна забити і лучше дождатися нового сотрудника, то буде швидше, ніж цей. От. І оце ж я ж кажу, я прям, ну, тако приємно удивлений. Я так собі думаю, ну, знаєте, може, чайка там тільки такий. Але ні, я потім згадую, що до нього ж такий самий був вже ж, е, ось ж недавно пішов у нас, е, як його звати? Санта-Клаус. От. Він зараз так і ходить по цих, де лікарні, е, де діти хво- з хворобою серця. Юль, як називається, де діти з серцем хворим?
Так і називається. Ну, не онкол... ну, це ж не онкологія.
Ну, не онко... ну він і онкологія, да, це там, це, а взагалі це де сердечники, там оці діти, от, оце ж він там ходить, виступає, передівається в клоуна, от, і виступає. На пенсії, каже, більше, більше має часу, от, і вже більше якби приділяє уваги цим, всім цим е, госпіталям, я не знаю, як правильно назвати. От. Але сьогодні їдемо пізніше, там потім їдемо, дзвонить телефон, понімаю, що хтось з нашої роботи, ну, а воно на, на панелі висвічує тільки номер телефона. От, може, на телефоні і висвічує, хто дзвонить, е, а тут тільки номер. От. І це ж вони починають балакати. Я розумію, що з нашої фірми хтось там щось з Луки щось хоче, він каже: да, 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 типа надо зробити, но зараз праздники, зараз у мене отпуск, туди-сюди. А потім, каже, пару-тройку неділь ще є, каже, то зробимо. Він каже, а потім що? Він каже, а потім же ж я ухожу на другу роботу. Я так дивлюся, думаю, куди ти уходиш? Але вже я, ну, я чув цю шутку. От, і що кінець лютого, все, ухожу. І потім оце ж психи, коли в нього там це, що ухожу, ухожу там. Ну, думаю, це так, знаєте, приколи тяне, або, або вічно він там увольняється, як ото тільки щось йому премію не дали, чи ще щось. А що це ти будеш робити?
Розпутати надо.
А, е, цей. Як тільки щось там не так, то він вічно увольняється і, і так далі, і тому подобне. Я думаю, чуєш, чувак, ти, ну, якби добився того вже уровня, що тебе ніхто не трогає, ти нікого не трогаєш, не робиш, що хочеш, верніше, не робиш нічого, е, от, і так далі, і тому подобне. Ну, то есть, і зарплата, ну, скажімо, вже вище середнього, то собі, сиди собі на жопі ровно. Я кажу, такі, як він, на, на попелі будуть сидіти, знаєте, якщо там це. Ну, але ні, бачу, що сьогодні він вже на повному серйозі, типа, все, я ухожу, там, туди-сюди. Ну, я ще до кінця не розумію, чи це правда, чи це ні.
От, але, знаєте, чотири рази там, скажімо так, за останній місяць з чотирма різними д- людьми шуткувати на цю тему теж не кожен буде, да, там. Це. Але з другої сторони, думаю, що ж ти гризешся, вигризаєш, е, ну тут, на цій фірмі теж вже, якщо ти там рішив, якщо ти знаєш, ну, якби, вже собі добудь, та й іди з Богом. Ну, от оце мене, кажу, сильно якось удивляє. Удивляє тепер те, що ми в цих складах. Я якби не проти, я обіїми руками був за, тому що коли, м, ну, скажімо, це більше мені треба було, чим йому. Я появився, то Лука в той склад, ті запчасті, поняли, то він же ж туди все заносив, розкладав, і коли я, допустим, знаю по собі, то що я там десь зараз я порозкладав, що я там поклав, що я там навів порядки, то тільки я знаю, де там що лежить. Там до цього було так само в тому магазині, де іменно всі запчасті лежать. У нас, ну, магазин це він так склад називається. О. А, а тут ми понакупляли коробочки, всі коробочки попідписували, а ще ж у кожної деталі, помимо того, що там написано, яка деталь, там сенсор, допустим, такий-то, такий-то, от, і код Q два нуль, там п'ятсот двадцять шість. І от, ну, тепер уже по кодах легше, там Q такий-то, Q такий-то, Q два нуль п'ятнадцять, Q два нуль сімнадцять, там сенсор такий-то, там лампочка така-то, датчик такий-то. Тобто, якщо ти візуально не бачиш, де там якась деталь лежить, да, ну, допустим, що там в коробочках мелких, або коли його насипом, або коли там воно дорогостояще, чи ще щось, то його проще шукати, звісно, по кодові. От, ти собі пройшовся по стелажах, кудись, думаю, ну, якщо ти збираєшся уходити, то це ти, виходить, ну, не із-за того, що ти ледачий, да, там, як я завжди кажу, що ти аби що-небудь таке, знаєте, робити оце е, ш- шевеління, оце, типа, создавати робочий вид, тільки щоб, ну, в реалі нічого не робити. Ну, тяжелу роботу, понятно, і так, але оцю ненужну теж, е, якби, цей. Ну, а в итоге виходить, що це він, е, типа, для свого, як це, заместителя, виходить.
Ну да.
Хто прийде на його місце, щоб йому легше було потім зробити і цю і ревізію, це ж, мабуть,
Може, Сімони?
це Сімоне не переїде сюди.
М.
Ну, це мені когось дадуть в начальники. Та мені яка різниця, кого мені дадуть, мені по суті якби все одно. Може, це то він вчора і питався мене там, як то кажуть, за, в- ну, нахвалював мене перед тим. Оце що у нас же ж фірма оці, що піднімає, це де маракінець цей Балирова. От, що типа, що я браво рагаццо. О, що типа, може, щоб він себе, мене до себе той на роботу взяв, але ж Ой, ну, короче, не знаю, типа, побачимо, що з цього буде. Е, ні, ну в смысле, я поки роботу не міняю. От. І не знаю, чи Лука це каже всерйоз. Але от я кажу, що така у них якось до останнього дня відповідальність. Я тако питався собі всячески, думаю, ні, ну от тако розібратись, може, раніше був молодий дурний там, от, та й якби тако, мені вже було по барабану. Якщо я для себе рішав, що ухожу там з роботи, то я, ну, якось там і за цього відносився халатно. От якби б зараз там, допустим, е, рішив переходити на нову роботу і вже там знав, що мене туди беруть, і все, і я б на цій би тут з чистою совістю переробив би все до последнього. Да хрен би я вообще що робив би. І я б уже теж включив би режим Луку і сидів би в інтернеті, кляцав би в телефоні і ждав би, знаєте, то, як то кажуть, солдат спит, служба идет. Вот, все, типа, день прошел и срок короче, всем блатным спокойной ночи. Зарплата капнула і додому поїхав. Угу. Ну нет, ви бачите, є серед них порядок. В двері стукають. Ну хто це нам може в двері стукати? Ще й так, знаєте, в- по-наглому. Я вже хотів, ну, вже з, з вертухи як влупити цей. А у нас же ж тут в- дзвоник же ж згорів, не робить.
Ага.
Але ж внизу робить. Як він- а як він в під'їзді? Що? Може, у нього до сих пор наші ключі є від хати?
Може, не закрито було.
А може, і не закрито воно. Прийшов, постукав в двері, це ж як його, маньячела цей, гаймарі. Гаймаріт, Франческо. Це ти зараз кажеш Франческо на нього, ти на нього сьогодні кажеш гаймаріт.
Я знаю, я просто знаю, що. Ну, я знаю, як його звати.
От. Прийшов, подарив нам календарики, ну, дуже приємно. Юля вже щось буде плести. А ти кохту не показувала ще нікому?
Ні, я вже склала. Сейчас покажу.
А ну-ка, зацените-ка, ребята. А ну, о, це, це ж може якраз це буде тема для того, щоб е, понаписували хтось. Ну, хтось хороший, хтось поганий. І...
На, показуй, бо я не влазю.
А нам хтось вчора написав, що два кабана. Я пос- поставив смайлики, ха-ха. Отаке собі зробила на кохті. Бачите, вишило.
Угу.
Красиво чи ні? А ну скажіть нам. Ладно, все, давайте всім. Завтра, кстати, що, короткий день у всіх, е, да? Ну, у всіх, чуєте, всіх, хто в Європі, наверное. Вот. Завтра півдня робимо, а післязавтра ж вже четвер, п'ятниця. То його, е, субота, неділя, вихідні. І в понеділок сперіаму на роботу.